Walking, followed by me praising them for another 10 minutes on how well they walked.
Так, і ми вернулись. І я забув ставити русифікатор, але то нічого. <laughs> Просто ми знімаємо зразу після тої серії.
Since you are thankfully not humans, I have changed the test to make them far more challenging and far less pointlessly fawning.
А, Ольку, пуляй вниз свій жовтий. Жовтий вниз пульни. Юху! Хойці. Хойці сюди.
Ти так не підставляй себе, я якби в тебе стукнув цей.
<laughs> Вниз би впав.
<laughs>
Так, тут, походу, по тому самому принципу треба буде, да, тобі треба буде залетіти по тому самому принципу. Ага. Так, окей. Або мені. Юху! Нажимай на кнопочку. Ага, стоп, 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 це ще не кінець. От тобі аж наверх, туди треба. Бач, куди тобі треба туди вон.
Ай. Давай створюю.
Чекай, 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 чекай. Певно, що я туди залізу. Бля. Стоп, а як туди залізти? Ага. Отак вот, типа. Не. А, отак вот.
Гадав.
Ні.
Політати тут якось треба.
Ні, воно нічого не дає, я просто літаю. Бля.
<laughs> Стій. Валя, ну чекай, подожди.
Треба було просто підстрибнути, да?
Ні, я... Ай! А, сорі. Ой!
А, Олег. Чекай, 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 чекай. Дивись. Тобі зараз треба буде.
Я поняв, Вась.
Вот, бачиш? Олег, дивись, подивись наверх. Зможеш попасти?
Куда? Покажи.
Вот, ну, там, де я дивлюсь, бачиш? Подивись, де я дивлюсь.
Куда я портал? Я бачу цей портал синій, якийсь голубий, який він.
Вон. Тобі треба буде попасти, типа, щоб ти зараз на цю штучку не грибнувся, а зразу туди.
Ай.
<laughs> Ні, це не варіант.
Я знаю, як це можна зробити десь отак от. Раз.
Блін, там ця штука, я не бачив його. Не спуляй портал і вилітай туди.
Ай. Ого, оце пригріло в стінку мене.
Файно лупнувся. Вставай на кнопочку.
Та-дам. Ага, майже зразу.
You did an excellent job placing the edgeless safety cube in the receptacle.
Чекай, я час, блін, почав? Та йо, парасите.
Ні.
You should be very...
Пофіг, почну.
Oh wait, that's right, you're not humans.
Ну скільки ми десь хвилин 3 знімаємо, не більше.
I can drop the fake praise.
5
15, все.
You have no idea how tiring it is to praise
від сили. Короче, Вася!
А.
someone for placing an edgeless safety cube into a receptacle
Врубай субтитри в настройках.
Що врубати? Ти зараз так сильно говорю, я нічого не чую.
designed to exactly fit an edgeless safety cube.
Стоп, блін, забув таб зажати. Секунду.
В настройках возьми, дай менше звук і врубай субтитри. Субтитри йдуть російською.
Да, о, варіант, блін.
Але там вибери які субтитри, що типа іменно коментарі, бо я вибрав, що навіть коли ти стріляєш пушкою, чи я в мене пише. Якою, чи лівою, чи правою ти стріляєш.
Угу. Ні, це перебор.
Не знаю, мені треба змінити. Бо коли тітка говорить, ну.
Electrocuted, shot, drowned, crushed, burned in goo.
Так, давай я зараз так і зроблю. Escape, настройки, аудіо.
Oh, sorry. I was just thinking of all the
Субтитри, повний коментарій, тільки.
Так, громкость музики, нафіг мені те.
ways humans can die. You can't die in any of those ways.
Все, тихіше, затихни трошки.
You just keep testing and testing.
Так, субтитры, полные комментарии, да?
With perfect results and no consequences.
Только субтитры, во. О. І тепер її нормально чути. Так. Ні-ні, це наоборот погана штука. О, я це пам'ятаю. Олег, ну давай, пішов. Олеже. Пішов вон, бачиш?
А.
Я згадав. Попади тільки.
Давай. <laughs> Бачив?
Ні. Бля, <laughs> портал промазав. Дубль два.
Вас, чекай, дивись, зараз буде, дивись, прикол, дивись, диви на мене.
Їй.
<laughs>
Юху. Супер. Все, я буду тепер, коротше, грати з зажатим табом. Ага, тепер ти то саме робив, Олег. Портальчика два, будь ласка, тут от постав. І зверху.
Оцей чуть.
Я не хочу туди.
А ну нажми Q.
Q, а на що Q?
Та ж нажми. <laughs>
<coughs> Промазав. <laughs> Той портал. Давай, дубль два. Я дивлюсь зараз за твоєю камерою, а не за своєю. Давай. Ну, портал! О, вилетів. Ух ти що, зразу в двері.
Well done.
О, Гладос.
Interesting note. I only created this test to watch test subjects fail, and you didn't.
Прекратите, надо отменить ТС. Короче, ви це прочитаєте самі. <laughs> Мені влом.
You must be very, very proud.
О.
Гладос.
I'm building the world's smallest trophy for you.
Глаз.
А, Гледос, вот як воно це вот. Типа главний адмін док, типа.
О. Гладус.
Гладос це так і прозвали. Гледос.
Гледесі. Гледесі.
Гладісі, ага. Поїду.
Два наркомана біжать.
Коротше, Олег.
Якщо...
Вчора говорив з Вікою і поставив таймер, знаєш? Типа, коли в мене хвилини закінчуються.
Ась. Ась.
Забий болт.
Вася.
The best way to build confidence is to
Що?
Давай.
first recognize your insecurities.
Ну, за ж я граю.
Orange, can you write down all the ways you feel unworthy, ashamed, or inferior?
Коротше, говорив і поставив собі, типа, будильник тихо, щоб коли хвилини закінчаться, знаєш?
Вася, блядь, почекай.
On second thought, we don't have the time.
Ну давай, що?
Just look at how much better you are than Blue.
Зупинив.
Blue, you are very good at
Зупини відео, блін, кажу.
А.
being an example.
Що?
Так ми ще вернули, мене отут два штука. Блін, падло, падло.
<laughs>
Іменно падло, а не падло.
Давай, короче, починаємо.
Так. Чекай, нам тут треба шарик дістати. Я не пам'ятаю як.
Зато я пам'ятаю як.
Так, стій тут.
Ой.
Стій тут, стій тут, стій тут. Я зараз так от роблю. Ага, ні, не стій тут, ходи сюди.
Ні.
Але, блін, ну да, ходи сюди. Come to me.
Я походу Ні.
Ходи сюди, кажу.
Ні.
Олеже, ходи сюди.
Ні.
Ходи сюди, падло. А, ти вже і так тут, да?
<laughs>
Блін, я просто там дивлюсь. Йди туди, вон, нажми на кнопочку. Достанеш? Повинен достати.
Як? А, я знаю, що це зробити.
Що?
Бачу, ця штучка.
Ну.
Бач, тепер без приколу. Тут є оця розганялка, коротше, знаєш.
А, окей, пішли.
Але не забувай, що через цю фігню не можна пробігати, коли поставив портали вже.
Знаю, знаю. Пшоль. Так, знизу тобі мені треба синій забирати. Все, готовий полетіти?
На.
Файно пішов. Хойте, хойте. М'ячик тільки мені лиши тут, а то зараз його спалиш. Все, лиши м'ячик. Ти зараз м'ячик спалиш, дурак! Йди наверх.
Ой.
Бля, промазав. О, попав. А, падлюка. А що мій портал перекривати?
I thought you'd be faster at this, but I can appreciate the desire to stop and smell the testing.
Мені казали, що
That other scent you smell?
Не бзди багато, бо получ.
That's the stench of my utter disappointment in you.
Бзди. Що ти з тим м'ячиком робиш?
Блін.
Олег, я палю зараз через таб твою камеру, вже ти причепився до нього.
Ай.
Відстань від нього.
Не дали цей пронести наркоторговлю мені м'ячиком. <laughs> Спалили.
Себе треба було засунути, так я тебе розбираю, все одно б не засунув.
<laughs>
Так, окей, таб відпускаємо. Трошки незвично грати з табом зажатим. Ой, я спалив фокус, як я бачив твою камеру. <laughs>
В смислі?
Я ж бачив твою камеру весь час, постійно.
А.
Remember when I told you that you were the only subjects to pass the calibration test?
На відео це дуже полезно, дуже полезно. О, і це я пам'ятаю. І тут що тут сюди ці розганялки?
I lied. There are 5,000 other two-subject teams in
Йома, Олег, ходи сюди, я тебе пам'ятаю навіть.
Блін.
direct competition with you, but don't worry, you are in the
Я не можу попасти в цю розм'явку, коротше.
Де?
lead.
Ніде, блін.
Типа ще й на час чи що?
Да, що не помниш те, що там, що ти маєш поставити один, типа, щоб я встиг рубати, потім другий. Переставити швидко тобі треба. От блін! Махнув.
Готовий?
Да, ніби давай, попробуй. Блін,
Хоч одну нажми! Нажимай, час є. <laughs> О.
я залагав.
Опа, чирік. Опа, чирік, оце да. Оце я понимаю вещь. Ніхрена собі, якого фіга їх зразу 4 впало.
Begin juggling test in 3, 2, 1.
А я один тирію, короче. Спасайся. Давай спасем всі остальні м'ячики, Олег.
Кидай сюди їх.
Я так і роблю.
Я ще й цей, да. Я ще й.
Падлюка! Ні, сволоч, пішли. Просто падлюка.
<laughs>
Я спіздив шарик.
Вась, ті шарики твої родичі, бач, вони такі самі круглі.
Тільки вони без глаза.
<laughs>
Вони без очка.
Нічого, молотком і цим, і болтиком можна вибити.
Не тільки болтиком. Всім же кругле.
<laughs>
Хоча і квадратний теж підійде.
Ручкою виколоти глазик.
Did you notice I didn't even
Глазик алмазик.
Так, пішли.
stay to the end of your last test?
О!
I was confident you could finish.
Обожаю це.
Do you know where I was?
Ай, ай.
I was outside watching some deer frolic. You don't even care about the outside, do you?
Вася, бля.
Давай, ну, пригай, пригай. Чувак, тут мають бути мої портали.
Мої.
<laughs>
Ой.
Ти б це бачив. Я з першого разу попав.
<laughs> Що?
А ти так лупився головою, бідний.
<laughs>
Бідний струс мозку чуть не получив.
Давай, на, будь брутальним, а? Блін, мать. Вася.
Що Вася? Вася тут ні при чому.
А, стоп, Вась.
Все, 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 дальше я йду, дальше я пригаю.
Пригай ти тепер, ти пригай.
Ви, блін, розгадали нечайно.
Ні, не нечайно, я це пам'ятаю просто. Давай ставай на кнопку, ну що там.
Тут ні на що не треба нажимати, треба, щоб ти йшов і якось зараз.
А, я походу вас дивись, я зараз назад.
Да-да-да, нормально, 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 йди, йди, йди. О, все, пригай. Став ті.
Вась, ти дурак, ти звідти портал забрав. Ідіот.
Похер. Похер, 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 я все одно по-нормальному <laughs> зробив, не став знов ті два портали.
Придурок.
<laughs>
Шайтан ти, блін.
Нормально.
Вали, шайтан.
Пригай давай. Пригай, Олег. Зробимося по-єврейськи. <laughs> Профі. А мені.
Шайтан.
А я.
Ага. А дві гімні.
<laughs> Тобі.
Ху, Вась, ціпуха прийшла.
Олег, чуєш? Пульнись, розвернись назад. Отам, де мій синій пульни червоним, будь ласка.
Ні.
Тут червоним пульни, там, де ти дивишся. Отут, та. Червоним, та, дуже вдячний. А то я трохи по-єврейськи зробив. Не стріляй мені по ногах, по ногах, блін, по ногах. Юху, дивись, як це офігенно.
<laughs> Ти що бейся в ту фігню?
<laughs> О, все, я пішов битись. Юху! Так, моя черга, по ідеї.
А, стоп, а тут а як?
Тут тобі треба то самому зробити. Вон туди наверх, Олег.
Сюда?
Вон.
А чекай, то червоним походу червоним.
Давай, давай. Все-таки добре, що є таб. <laughs> Зато не попав, я парасите.
Ой. Ай.
Опс, так, народ, секундочку, до мене дзвонять. Зупиняємо відео. Так, ми вернулись, все добре, все файно. Олеже, ти ж... Як ти там живеться,
Я там сиджу. Ой-ой.
а?
А от що мені тут?
Ага.
Та би відкрить, дебіл.
Я не знаю, тобі щось там треба робити, що не знаю. А ні, знаю, Олег, знаю, знаю, знаю. Ззаді себе постав два портала, бачиш, на ті дві полоски.
Не можу.
Зайди туди, всередину, не парся, зайди, да. Став і там, і там. Все, я пішов.
А.
Ага, я пішов.
А як я так маю піти, щоб ти там сидів? Щоб точніше двері були відкриті.
Вась, ми походу з тобою дебіли, да, ми з тобою дебіли. Це все не так має бути.
А як?
Дивись.
Там має забра... Кубік має сюди ставитись, а не я тут маю стояти.
Я знаю вас.
Пофіг, почекаю трошки. Що тут чекати?
Шайтан. Ай, де кубик? Ей, блін!
Моя черга.
Ай, блін, я залагав.
Нічого. Так, постав портал вон там.
Так, щас. А, кубик згорає. Якщо ти оцей вас. Дай сюди кубик, ти дурак!
Промазав.
Повезло.
А точно кубик був згорів, я забув. Я туди полетів, кубик сюди летів.
Пригай давай. Шайтан.
Що то я топлю. Ну, що сільонок маловато чи що? Ти йопресне перекинув. Нормально, тепер нам знов треба туди, дивись.
Пригай, де? Іди пригай, вас, я поставив. Став свою давай.
Давай.
Фу. Обожаю це.
А дальше?
Стоп, а дальше такого вас просто. Пригай вниз.
Do you know who dances around like an imbecile when they accomplish the tiniest little thing?
Імбецили.
Humans.
Ой-ой-ой, так, Олеже, от якраз це був останній цей вот, це була серія, кінець серії якраз.
That's what you look like right now. You're better than that.
Заходь в цю фігню, блін, задрав.
Всім дякуємо за перегляди, підписуйтесь, ставте лайки. Олег, ти не файний. <laughs> Всім пока.
Круглий.
Ну зараз ще нехай закінчить. Хай нас розбере по повній. <laughs> Все, всім пока.
Пока.